Півтора місяця обласне КРУ перевіряло роботу мерії. Порушення ревізори, на їхній погляд, знайшли у департаменті житлово-комунального комплексу. Загальна сума – двісті вісімдесят тисяч гривень.
По департаменту Ж К Г акт ревізії був наданий п'ятнадцятого вересня, тобто п'ятнадцять днів тому. Відповідно, протягом п'яти робочих днів, звертаю увагу, не календарних робочих днів, були надані заперечення на ці зауваження. двадцять сьомого вересня надійшов лист за підписом начальника КРУ про те, що розглянули вони наші заперечення, надсилають нам свої висновки.
Потому, розповідає Сергій Одарич, двадцять дев'ятого вересня КРУ надіслало до мерії вимогу усунути виявлені порушення. У той же день вже іншим листом порадило навіть, як це зробити. Серед пропозицій – заблокувати рахунки департаменту. І яке було здивування у міськвиконкомі, коли вчора, говорить мер, надійшло розпорядження від КРУ, причому датоване двома днями раніше, з вимогою заблокувати рахунки департаменту. Міський голова шокований такими рішеннями, пояснює, на усунення порушень повинні були дати не менше місяця. А тут спершу КРУ своїм розпорядженням заморожує рахунки, а потім радить це зробити.
Це означає, що міськвиконком не зможе протягом місяця оплачувати роботу світлофорів, вони будуть вимкнуті. Міськвиконком не зможе оплачувати проведення капітального ремонту ліфтів у житлових будинках. І з сьогоднішнього дня зупиняться всі роботи по ремонту вулиць.
І це далеко не повний перелік. Відтак місто опинилося у комунальному колапсі. Більше того, з виявлених ревізорами чотирьох порушень у роботі департаменту Ж К К у мерії погоджуються лише з одним. Торік О С Б Б отримали з бюджету кошти на ремонт дахів. Використали не всі.
По факту виконання робіт у них виявилася економія, яка склала, ну, на десять тисяч двісті вісімдесят гривень менше. Тому, коли провели зустрічну перевірку, виявилося, що на цю суму використали О С Б Б менше, і ці десять тисяч гривень, двісті вісімдесят гривень, по-, підлягають поверненню до міського бюджету.
Інші звинувачення КРУ у мерії називають безпідставними. Стосуються вони нібито незаконного фінансування дирекції парків, робіт з благоустрою скверу за облрадою та ремонту доріг за завищеною вартістю. Позицію мерії Сергій Одарич відстоюватиме в Києві в головному КРУ. Там же поскаржиться на роботу обласного. Розпорядження про блокування рахунків до двадцять восьмого жовтня міський голова називає нічим іншим, як політичним замовленням.
Я його пов'язую виключно із, е, бажанням правлячої сьогодні партії, сьогоднішньої обласної державної адміністрації дискредитувати міську владу, тому що ніхто не буде із жителів розбиратися, чому щезло світло на вулицях, всі будуть вважати, що в цьому винен мер.
Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.